Сергій Іванчук не шахрай. Час зупинити плітки і неправду, які поширюють ті, хто навіть жодного дня не був на його навчанні. Я була на ефірі і на власні очі бачила, як у чаті сипалися образи, нецензурні слова і провокації. Люди навмисно заважали вести ефір, а потім ще пішли розповідати, ніби їх видалили без причини. Це відверта брехня. Насправді жоден шахрай не буде витрачати стільки сил, щоб будувати спільноту, створювати навчання, давати стратегії, підтримку, а Сергій саме це і робить. Я купила курс і можу сказати чесно, мені ніхто не заплатив за ці слова. Це мій особистий досвід. І я бачу результат від навчання. Якщо працювати, виконувати завдання, пробувати нове, зміни приходять. А тим, хто сидить і лише критикує, легше назвати успішну людину шахраєм, ніж визнати власну бездіяльність. Тому я хочу, щоб ви почули правду від того, хто дійсно навчається і бачить, як працює система зсередини. Сергій Іванчук – це людина, яка ділиться знаннями, досвідом і реально допомагає. Не вірте пліткам, перевіряйте все на власному досвіді, і тоді ви зрозумієте, чого варті його слова і дії. Дякую за увагу.